Вже на початку 2000-х, займаючись розробкою фільму «Братство Вовка», його режисер Крістоф Ганс зацікавився ідеєю екранізувати вже відому гру. Надмірних зусиль йому коштувало переконати власників прав на франшизу, що він таки зможе вдало перенести їх задуми на екран. Під час розробки планувалось, що екранізує дядько саме найпопулярнішу другу частину, однак Ганс сам забракував цю ідею, бо йому хотілося більше поринути в міфологію цього всесвіту, зачепивши історію проклятого міста, якою була більше заповнена саме оригінальна гра. Але по багатьом причинам зйомки всіляко затримувались. Як це часто буває, найбільший треш відбувався саме під час написання сценарію. Тут історія доволі нетипова. Коли в доісторичний інтернет просочились перші чутки про нововведення сценариста Роджера Евері, фанати гри закидали його поштову скриньку та імейл як власними пропозиціями сценарію, так і погрозами розправи. Хоча останнє я вважаю надто радикальним, маю визнати, що причини для переживання були. Адже швидко стало відомо, що Ейвері переробив саму концепцію Silent Hill, списавши його з відомого міста Централій. Аби сильно не пускатись в деталі, скажу, що це місто-привид на території штату Пенсильванія. У 62-му році у місцевих вугільних шахтах сталася пожежа, що палає там до сих пір. А через викиди чадного газу переважна більшість населення давно покинула свої домівки. Історія цікава, але точно не в концепції Silent Hill. І звісно ж, фанатам стала відома новина про те, що головною героїнею фільму буде жінка. Бо Ганс вважав, що пошуки зниклої дитини батьком можуть виглядати непереконливими. Я через це рішення не витиму, але все ж цікаво, як, граючи в гру, його навідала така думка.
Where are you going? Who in the hell was that? Damn, I was too late. What about Cybil? That's absurd.
Хлопче, ти сам напросився. Студійні боси теж були не дуже задоволені відсутністю чоловічих персонажів, тож сценарій перед зйомками в екстреному порядку дополірували, додавши двох компетентних дядьків, але це не вплинуло на загальну картину.